Майже два роки чернігівку Антоніну Карбовську та членів її родини тероризували колишні партнери по бізнесу. Гірше за все, що останніх увесь цей час покривали правоохоронці, твердить жінка. Неприємності у продавців автозапчастин почалися після відмови продати магазин людині, в якому колись разом працювали. Справу започаткували спільно з Миколою Кравченком на відповідних умовах.
Так как у него не было денег, мы решили работать пятьдесят на пятьдесят, деньги наши, магазин наш, но сын будет работать, ты должен из этих денег платить ребенку зарплату.
Невдовзі шляхи дороги підприємців розійшлися. Жінка каже, недобросовісний партнер не ділився виручкою, зарплату синові не платив. Розповідав, що зароблені гроші вкладав у розвиток бізнесу, у той час як сам купив на власну крамницю, яку й відкрив поряд.
Ну, мы приехали с мужем сюда, по-спокойному поговорили. Коля, как же ты купил магазин? Мы не против, давай разойдемся спокойно. Что твое, что мое, мы поделим. Сколько ты денег улаживал? Но ты ни копейки не улаживал. Крутился на наши, на мои деньги, на наши деньги. Давай, сколько ты заработал, поделим все пополам.
Поділити по-доброму майно не вдалося. Приміщення опечатала міліція, але це не стало на заваді зловмисників, котрі викрали з нього сейф та увесь крам. Документи вдалося відновити, після чого колишній соратник застосував інші методи боротьби з конкурентами – періодичні погроми та побиття.
Начинают меня вдвоем держать с Юрой. Вот. В, в это время Коля встает и начинает меня бить. И в живот, и в голову, куда попало меня, начали бить. Вот. В итоге меня здесь избили, вот здесь вот, и сразу выкинули меня.
Антоніна Карбовська розповідає, по допомогу зверталася до правоохоронців, втім поведінка міліціонерів їй не сподобалася. Побої сина усіляко намагалися применшити. Жодної кримінальної справи після сімох розбійних нападів на магазин так і не відкрили. Навіть попри те, що одного разу нападника вдалося затримати на місці з ножем.
Его повязали, посадили его в милицию, взяли понятых. Кравченко приоткрыл свою дверь магазина и говорит: сейчас будете вы знать, сейчас как Потап приедет, будете вы все знать, по струнке будете стоять. А я питаю у ребят, молодые хлопцы, Беркут, кто такой Потап? Он говорит, зам Екатеринчука. Зам областной милиции Потапенко Александр, зам Екатеринчука.
Підприємець по сусідству Микола Кравченко коментувати будь-що на камеру відмовляється. Каже, не бачить тому ніякого сенсу. У розмові у всіх гріхах винить колишню партнерку.
Она у меня все покрала, понимаете? Так что я в, в, этом, в этом говне я бы даже не то, что я бы себе еще сварил, я бы просто по харе бы дал, да и все.
У міліції щодо причетності колишнього високого начальства до бізнесових розбірок нічого не розповідають. Криміналу у подіях не бачать.
Правоохоронці з'ясували, що конфлікт між цією жінкою, заявницею, і чоловіком, якого вона звинувачує в своїх проблемах, виникли під час поділу їх спільного майна і відносяться до категорії цивільно-правових відносин.
У прокуратурі Антоніна Карбовська отримала аналогічну відповідь, тож нині жінка сподівається лише на президента.